Хто надасть мені таку відповідь? От сижу зараз, зараз їм скумбрію. Купила я її в Новусі в Києві за двісті дев'яносто дві гривні за дві штуки. От вони мають отакий вигляд. Ну, така скумбріїнка одна, а другу я вже майже доїдаю. Така добра, що вся столешниця буде в скумбрії. От ви мені скажіть, я продаю ікру аквакультура. Я знаю, що чавича, горбуша, форель, кета, стерля, севрюга, веслоніс, золотий осетр, щука на наших рибних господарствах вирощуються. Ну от я не знаю, мене це питання прям цікавить. Чи скумбрію вирощують в Україні, чи ні? От напишіть, знаєте ви, я знаю, що в Україні є більше тридцяти рибних господарств. І вони займаються вирощуванням риби, рибних продуктів, морськ, ці молюски, як вони називаються. Ну, коротше, ви поняли, що із шампанським. Коротше, ви поняли, так? Блін, вони такі класні, напишіть, ви їх їли чи ні? Медузи, як вони називаються? Блін, забулася. Ракушки. Коротше, я їла шампанським дуже добре, ну таке, на любителя, лучше скумбрію з'їсти, як ви скажете. А от скумбрію вирощують в аквакультурі чи ні? У мене це питання прям треба постачальника запитати, бо я постачальника запитала, чи є у них, що я тільки починала співпрацю, співпрацю. Я люблю дуже, для уважних моїх глядачів, я люблю мойви ікру. Це для мене то, що вона ні-ні-ні хрустить, це взагалі. М-м-м. Сказали, немає. Тому я тепер не знаю, чи є скумбрія, чи ні. Напишіть в коментарях.